Легко знімайте сузір'я зі знижкою понад 1000 доларів США на Sony A7R V у Walmart. Sony A7R V – найкраща камера для астрофотографії зі знижкою $1010 у Walmart. Чому ця камера варта вашої уваги? Sony A7R V по праву займає почесне місце в нашому довіднику найкращих камер. Ця модель перевершує очікування завдяки вдосконаленій системі автофокусування та 693 точкам визначення фази. Особливості камери. Штучний інтелект для розпізнавання об'єктів. Повнокадровий датчик на 61 МП. 8. Ступенева вбудована стабілізація зображення. Підтримка відео 8К. Два слоти для карт пам'яті, один EXIF Express, один XSD. Переваги для астрофотографів. Астрофотографія вимагає особливого підходу. На відміну від звичайної зйомки, зірки не завжди чітко видно системі автофокусування. Проте Sony A7R V із 693 точками автофокусування з визначенням фази чудово справляється із завданням. Коли це працює особливо добре? Під час молодика, коли зорі видно найбільше. При фотографуванні деталей місяця в різних фазах. Для зйомки сузір'їв вночі. Фінансова сторона. Початкова ціна проти знижки. Типова роздрібна ціна Sony A7R V становить близько 4200 доларів США, однак Walmart пропонує цю модель за спеціальною ціною 3140 доларів США, тобто знижка на 1010 доларів США. Порівняння цін на інших сайтах. Walmart – 3140 доларів США. Amazon – 3298 доларів. PhotoVideo – 3298 доларів США. Кому варто купити цю камеру? Ми рекомендуємо, якщо для професійної фотозйомки потрібен потужний фотоапарат. Ти цікавишся астрофотографією. Важлива висока роздільна здатність і точність автофокусу. Ми не рекомендуємо, якщо ваша основна сфера компетенції – глибока астрофотографія, потрібні інші моделі з кращою продуктивністю в умовах високої ISO. Висновок. Sony A7R V – відмінний вибір для любителів астрофотографії. Завдяки передовій системі автофокусування та високій відстані поділу, вона заслуговує на те, щоб бути включеною в список рекомендованих камер для професійних фотографів. Спеціальна акція на Walmart дозволяє отримати цей продукт зі знижкою приблизно 25% до Чорної п'ятниці. Перед покупкою рекомендується проаналізувати поточні ціни та переглянути інші моделі, якщо ваші потреби відповідають специфікаціям для астрофотографії з високим ISO.